Добрий день, шановні депутати, шановні присутні. Розпочинаємо роботу комісії. Склад бюджетної комісії налічує сім депутатів. Сьогодні, двадцять шостого вересня, на засіданні комісії присутні чотири депутати: Добненко Наталія Михайлівна, Дубина Лариса Олексіївна, Майдан Алла Васильівна, Семенок Сергій Олександрович. Три депутати відсутні з поважних причин: Гордюк Володимир Григорович, Мундурс Ірина Миколаївна, Логвиненко Лідія Григорівна. На засіданні комісії присутні більшість її членів, тому засідання комісії є правомочним. Сьогодні на засіданні комісії присутні Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради, Мірошниченко Лариса Олександрівна, виконуюча обов'язки начальника управління освіти, сім'ї, молоді та спорту міської ради, Савченко Ліна Георгіївна, начальник фінансового відділу міської ради. Сьогоднішню комісію ми зібрали, аби обговорити та погодити проєкти рішень, що виносяться на засідання виконавчого комітету міської ради. Шановні депутати, у вас на руках є порядок денний засідання комісії. Пропоную порядок денний засідання комісії прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за даний порядок денний? Дякую, прийнято одноголосно. Чи є пропозиції щодо внесення змін до порядку денного засідання комісії?
Немає.
Немає. Якщо пропозицій немає, то порядок денний, прийнятий за основу, вважається прийнятий в цілому. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання. Про внесення змін до загального та спеціального фондів бюджету. Доповідає Савченко Ліна Георгіївна, начальник фінансового відділу міської ради.
Шановні депутати, проект рішення містить внесення змін за рахунок отримання бюджетом Сновської міської територіальної громади трансфертів з державного бюджету та відповідно до звернень головних розпорядників коштів перерозподіл коштів в межах асигнувань загального та спеціального фондів бюджету. Так, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року номер дев'ятсот дев'яносто шість Р про розподіл обсягу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на покращення якості гарячого харчування та фінансування харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у дві тисячі двадцять п'ятому році бюджету міської територіальної громади надається субвенція відповідна в сумі сто тридцять шість тисяч п'ятсот гривень. В той же час збільшується асигнування спеціального фонду по управлінню освіти, сім'ї, молоді та спорту за відповідною бюджетною програмою з подальшим розподілом на автономні заклади освіти згідно наказу управління освіти, сім'ї, молоді та спорту для оплати видатків по харчуванню учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі сто тридцять шість тисяч п'ятсот гривень. Згідно розпорядження Кабінету міністрів України від сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року номер тисяча Р про розподіл у дві тисячі двадцять п'ятому році обсягу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти Вносяться зміни до показників бюджету міської територіальної громади, а саме збільшується дохідна частина загального фонду за відповідною м, класифікацією доходів в сумі чотири мільйона сто дев'яносто тисяч вісімсот гривень та одночасно збільшується асигнування загального фонду по управлінню освіти, сім'ї, молоді та спорту за відповідною бюджетною програмою з подальшим розподілом на автономні заклади освіти згідно наказу управління освіти, сім'ї, молоді та спорту на виплату доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі чотири мільйона сто дев'яносто тисяч вісімсот гривень. Кошти у нас заплановані до кінця року ці. А попереднє е, розпорядження це дається на місяць, так у нас виходить, на харчування. У зв'язку з виробничою необхідністю пропонується внести зміни до видаткової частини бюджету міської територіальної громади за рахунок перерозподілу коштів в межах річних показників загального та спеціального фонду бюджету, а саме за рахунок зменшення асигнувань загального фонду по Петрівському ліцею управління освіти, сім'ї, молоді та спорту за бюджетною програмою надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету пропонується е, кошти з поточних видатків в сумі шість тисяч сорок п'ять гривень зменшити і одночасно збільшити асигнування спеціального фонду бюджету розвитку е, в сумі шість тисяч сорок п'ять гривень для придбання баку для системи опалення. Пропонується за рахунок зменшення асигнувань спеціального фонду по міській раді за бюджетною програмою будівництва об'єктів житлово-комунального господарства по об'єкту бюджету розвитку, реконструкція очисних споруд в місті Снов Чернігівської області співфінансування на суму триста вісімдесят шість тисяч триста чотири гривні, збільшити асигнування загального фонду по управлінню освіти, сім'ї, молоді та спорту на суму двісті сорок одна тисяча триста чотири гривень, в тому числі за бюджетною програмою надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету для Сновської початкової школи в сумі шістдесят п'ять тисяч гривень, це ремонт шкільного автобусу тридцять тисяч гривень, оплата електроенергії тридцять п'ять тисяч гривень, для Сновського ліцею номер три на організацію харчування в закладі шляхом кейтерингу передбачається співфінансування за рахунок коштів місцевого бюджету не менше тридцяти відсотків у сумі сто сімдесят дві тисячі триста чотири гривні. За бюджетною програмою розвиток здібностей у дітей та молоді з фізичної культури та спорту комунальними дитячо-юнацькими спортивними школами пропонується збільшити на чотири тисячі гривень асигнування для оплати послуг по підключенню газомережі та перевірці якості води.
Пропонується збільшити асигнування по міській раді по її утриманню на поточні видатки в сумі сорок тисяч гривень по загальному фонду та по спеціальному фонду бюджету розвитку для придбання причепу до автомобіля у сумі п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Пропонується збільшити асигнування по міській раді за бюджетною програмою «Інша діяльність у сфері державного управління» на суму п'ятдесят тисяч гривень, на виконання заходів місцевих програм нагородження відзнаками Сновської міської ради на дві тисячі двадцять другий — двадцять шостий роки в сумі двадцять тисяч гривень та на програму безоплатного поховання та вшанування пам'яті загиблих померлих військовослужбовців на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки в сумі тридцять три тисяч гривень для придбання банерів. Пропонується за рахунок зменшення асигнувань спеціального фонду бюджету розвитку по міській раді по утриманню та розвитку автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету на суму один мільйон сімсот тисяч гривень збільшити асигнування загального фонду по міській раді на суму один мільйон сімсот тисяч гривень, в тому числі на утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету, це поточні видатки в сумі п'ятсот тисяч гривень для здійснення поточного ремонту дорожнього покриття, та на бюджетну програму «Організація благоустрою населених пунктів» в сумі один мільйон сто тисяч гривень для прибирання території населених пунктів громади та технічне обслуговування систем вуличного освітлення, та на бюджетну програму «Інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення» в сумі сто тисяч гривень для виконання заходів програми покращення матеріально-технічного забезпечення мобілізаційної та оборонної роботи на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Кошти передбачаються для надання разової матеріальної допомоги мобілізованим особам. У мене все. Пропоную проект рішення направити на розгляд виконавчого комітету.
Чи є питання, зауваження? А у мене це питання сорок тисяч на інформаційну діяльність якось.
Міської ради на утримання.
Да, міська рада.
А там послуги Starlink і відрядження.
А, все, дякую. Нема питань? Тоді хто за даний проєкт рішення, прошу голосувати. Дякую. Рішення, проєкт рішення прийнятий одноголосно. Наступне питання про збільшення вартості харчування для учнів перших, четвертих та п'ятих, одинадцятих класів. Доповідає Мірошниченко Лариса Олександрівна, виконуюча обов'язки начальника управління освіти, сім'ї, молоді та спорту міської ради.
Шановні депутати, управління освіти просить погодити проєкт рішення про збільшення вартості харчування для учнів перших-четвертих класів, п'ятих-одинадцятих.
Це від, робиться відповідно до постанови Кабінету міністрів від тринадцятого серпня двадцять п'ятого року номер дев'ятсот шістдесят дев'ять деякі питання фінансування харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за кошти Всесвітньої продовольчої програми Організації Об'єднаних Націй у дві тисячі двадцять п'ятому року, також постанови Кабінету міністрів від тринадцятого серпня двадцять п'ятого року номер дев'ятсот шістдесят один деякі питання фінансування харчування учнів закладів загальної середньої освіти. І з метою забезпечення якісним та повноцінним гарячим харчуванням учнів у закладах загальної середньої освіти, ви знаєте, що відбувається суттєве збільшення продуктів харчування, вартості продуктів харчування, і тому прошу встановити грошові норми харчування на одну дитину на день з першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року для учнів початкових класів п'ятдесят гривень, для учнів п'ятих-одинадцятих шістдесят гривень на день.
Є питання?
Ні, нема.
Немає. То хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Дякую, прийнято одноголосно.
Дякую.
Наступне питання про розклад клопотань Сновського ліцею номер один. Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради.
Шановні депутати, прямо сьогодні надійшли два е, клопотання від е, директора Сновського ліцею номер один. Е, Обидва з проханням виділити кошти. Ви мали змогу ознайомитися з цими клопотаннями перед засіданням комісії. Перше клопотання – це кошти у розмірі п'ятсот тисяч гривень для виготовлення П К Д для встановлення у Сновському ліцею номер один системи протипожежного захисту, системи пожежної сигналізації, системи керування евакуювання людей, системи оповіщення та показчики напрямку руху. І друге – це сто п'ятдесят тисяч гривень для виготовлення П К Д для встановлення у Сновському ліцею номер один системи блискавкозахисту. Які будуть
Да, шановні депутати, які будуть пропозиції?
Ну, важливе питання і прохання важливе, але враховуючи, що залишилось до кінця року три місяці і заборгованість по заробітній платі, не вис-, е, брак коштів для оплати заробітної плати, яка є першочерговим захищеною статтею, пропоную перенести це питання на розгляд на січень місяць. Треба його підтримати, але вже з урахуванням, скажімо, е,
Розумію. Є ще якісь пропозиції?
коштів, які...
Тому пропоную е, прийняти такі рекомендації нашої комісії. В зв'язку з недостатністю коштів у бюджеті громади в поточному році пропонуємо розглянути можливість виділення фінансування на зазначені цілі Сновському ліцею номер один при формуванні бюджеті Сновськ-, бюджету Сновської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Хто за дані рекомендації, прошу проголосувати. Дякую, прийнято одноголосно. Доручаю Наталії Володимирівні готувати Четверте питання про розгляд листа Державного професійного навчального закладу Сновське вище училище лісового господарства. Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради. Прошу.
Е, Також з цим листом ви мали змогу ознайомитися перед комісією. Е, Директорка нашого вищого професійного училища лісового господарства звертається з проханням за можливості надати фінансову підтримку в сумі двісті вісімдесят сім тисяч гривень для придбання необхідного навчального обладнання, яке буде використовуватися для викладання предмету захисту країни.
Ну, дозвольте, я з цього питання також тоді своє слово скажу.
Так, будь ласка.
Також дуже важливе питання здійснювати підготовку учнів за новою програмою з використанням нового обладнання, враховуючи брак коштів від обласного бюджету. Ми самі намагаємося зробити, шукаємо спонсорів, але самим нам дуже важко забезпечити матеріальну складову саме з викладання цього предмету. Але також, враховуючи першочерговість до кінця року виплати заробітної плати і брак коштів по громаді, також пропоную внести це питання на розгляд при формуванні бюджету на двадцять шостий рік.
Ну, при формуванні ж ми
Да, ми не можемо з обласного ж бюджету, це різний рівень.
обласний попередньо
Ні-ні-ні.
Ми трішечки по-іншому.
приймається, і вони повинні внести наші показники.
В наступному році розглянуть можливість при розгляді
Ну, десь у першому кварталі.
Да, да.
перевиконання у першому кварталі залишок буде на рахунку, сподіваємося, якийсь тоді вже перерозподілить, оскільки, я думаю, всі члени комісії розуміють, наскільки важливе це питання, що навчаються там в основному наші мешканці, да.
Наші, да, громади.
Тому ми це підтримуємо, на жаль, кінець року, ну, можливо, що в грудні зміниться і буде можливість, то будемо будете мати можливість закупити тоді, да.
Да, будемо, <laughs> да, будемо, будемо бачити при перевиконанні, скажімо, плану.
Да. Да.
Да, дякую.
Тому просимо, рекомендуємо, да, да, що ми здійснимо трансфер в обласний, бюджет, в обласному бюджету, це вже на початку наступного року.
Це трансферт обласному бюджету. У грудні це...
Якщо всі згодні, то прошу голосувати за таку пропозицію. І дякую Ларисі Олексіївні за розуміння нашого стану. Наталія Володимирівна, відповідь приготуєте. Наступне питання про розгляд листа товариства «Промінь Медіа». Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради.
Минулого засідання комісії комісія рекомендувала, е, ми розглядали вже стан е, фінансовий ТОВ «Промінь Медіа», і комісія рекомендувала е, надати розрахунки, е, розрахунково конкретну суму підтримки е, ТОВ «Промінь Медіа». Олена Іванівна Компанець, директор цього видавництва, написала нам наступні розрахунки. Щомісячні витрати на друк газети «Промінь» становлять десять тисяч гривень, на енергоносії е, п'ять тисяч гривень, поштові витрати тисяча гривень. І просить в цьому листі відшкодовувати витрати на друк газети за можливості.
Ну, все це зрозуміло, це приватна структура, і ми відшкодувати напряму бюджетними грошима, в принципі, це протизаконно, ми не можемо. Ну, ситуація дуже така і вразлива, і важлива, оскільки «Промінь», як газета, як друковане видання в наших умовах все ж таки, можливо, вірогідно, що воно необхідно, особливо в сільській місцевості. Але все-таки це питання я пропоную вивчити глибше і надати запит до нашої податкової служби про стан, податку-, фінансовий стан реальний на сьогоднішній день товариства «Промінь Медіа», щоб зрозуміти, якщо ми будемо якось знаходити можливість замовляти публікації, то чи реально це використати в тих фінансових можливостях, які зараз має товариство «Промінь». Якщо ще є якісь є пропозиції, така підтримуєте, то прошу проголосувати за ці рекомендації комісії.
Підтримуємо.
Дякую, прийнято одноголосно. Наталія Володимирівна, просимо вас підготувати за результатами нашого обговорення запит, можливо, юридичний відділ на, на Д П С.
Ми запит, мабуть, не можемо. Ми, може, вона як товариство, а ми Проміню можемо, щоб вона надала нам ці ось розрахунки.
Ні, не «Промінь», на Д П С, да, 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 да. Да. З Д П С, да, з Державної податкової служби.
Да, тому що вони ж... А на Промінь я напишу, на- підготую відповідь, щоб вони нам дали розрахунки з Державної податкової служби про розмір податкового боргу їхнього, якщо такий.
Якщо він є, да. Так, і ще всі питання порядку денного ми розглянули. Якщо є питання, пропозиції, чи якісь немає.
Ні, нема.
Тому дякую всім за роботу.